Для чого лабораторія в такій роботі? Ось гіпсова моделька нижня, яка показує клінічні умови, які були безпосередньо у пацієнта. А верхня модель — це вже надрукована три де-моделька, яку ми отримали з лабораторії. І лікар під час моделювання він переносить форму цих зубів пацієнту на його зуби. От так виглядає верх, так виглядає низ. Коли ми маємо ось таку модель, потім ми виготовляємо ось таку цифрову модельку. З пацієнтом розмір, форма зубів погоджується, і тільки після того, коли вже немає коректив, лабораторія друкує ось цю модель, і лікар переносить її в рот. Для чого потрібно ось цей етап? Для того, щоб пацієнт, ставши з крісла, не був дуже сильно здивований, а чому обговорювали одне, а по факту вийшло інше. Тобто спочатку цифрове моделювання, узгодження форми, тоді друк моделі, і з цієї моделі переноситься форма уже на свої зуби.